А чи варто молоді залишатись в Кривому Розі?
А чому б ні? Взагалі-то промислове місце, місто і є де працювати, чому б ні?
Чесно, треба прагнути до кращого і старатись до кращого. Тому і я також стараюсь, стремлюсь до кращого. Моя думка, що перспективи є більше в інших містах, таких як Київ і тому подібне.
Ну так, я вважаю, що варто. Тому що, незважаючи на війну, на те, що всі вважають наше місце індустріальним, занепадним таким, але треба його розбудовувати, треба оселятися. Ну, я тільки за, щоб е, залишалися молоді сім'ї, наше місто розросталося. Це круто.
Ну а чого ні? Це ж рідне місто. Звісно, залишатися в Кривому Розі.
Ну, у мене донька виїхала з міста ще з початку війни. Вивчається, будує своє життя вже не тут.
Ну, якщо хочеться, то варто, чому ні?
Варто.
А чому?
Тому що це Україна. Ну, треба ж майбутнє строїть, це наша тільки молодь.
Я думаю, не варто.
Ну, дивлячись, які у них плани. Ну, є місця цікавіші.
Якщо є можливість, може і стоїть, може і треба виїжджати кудись у більш, у більше місто, щоб розвиватись там.
Варто, тому що тут теж якісь перспективи є на майбутнє. І хотілося, щоб наше покоління тут розвивалося, вчилося, і щоб все було гарно в нас, все було добре.
Ні, не треба.
А чому?
Нема перспектив.